Це MyCamping. У сьогоднішньому великому відео будуть дуже цікаві речі, туристичний посуд від фірми Sea to Summit. Дивіться, ось такі боули чудові, кружечки з силікону, які розкладаються ось такі, як вона називається? Detour Collapsible, Collapsible Mug. Це ще не все. Дивіться, яка краса. Ось така гірчична, прикольна, червона. Так? Чекайте. Дивіться. Ось такі от боули. Жовтенький такий чудовий гірчичний колір. Далі помаранчевий ось такий. Клас. Такі от мисочки чудові. Є більші. То був розмір М, а це L. Бачите? Кольори ось такий. Блакитний такий приємний. Як він називається? Aqua Sea Blue. Ось такі чудові штуки. І зовсім маленькі. Дивіться. Також блакитний, помаранчевий. Чудові речі. Силіконові. Це для того, щоб їсти. Їсти в подорожах, їсти в походах, пити в походах. Такий от приємний туристичний посуд. Дивіться, скільки тут всього. Мені не вистачає місця, щоб вам все це е, показати. Переходьте, обов'язково переходьте. Я вже працюю над повним відео. Воно вийде сьогодні на моєму чудовому туристичному каналі MyCamping. Всіх запрошую. Дивіться, всі ці речі, до речі, підуть на продаж. Тому слідкуйте, підписуйтесь на мої соціальні мережі, будь ласка. Придбати, до речі, можна в нас. Посилання всі залишу під великим відео, обов'язково, тому що під коротенькими відео, шортс або рілсами посилання залишити просто не можна. Так вони не відкриваються, а залишаються лише як текст. Дивіться ще яка. Вона з металевим донишком. Мені здається, що навіть на пальник можна ставити. Прикольна така річ, незвична. Як думаєте, на пальник можна ставити чи ні? Відповідь пишіть в коментарях. Придбати можна, написавши мені в MyCamping, написавши куди, написавши в Instagram Direct і написавши в мою е, Telegram-групу. Оголошення щодо продажу будуть там. Величезне вам дякую. Переходьте, обов'язково підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Е, дуже багато цікавого контенту, відеооглядів. От, наприклад, сьогодні буде про посуд Sea to Summit. Всім величезне дякую. Чекаю на вас у повному відео.